Не словом, а ділом вирішили довести свою громадянську позицію запорізькі активісти Автомайдану, Євромолоді, Правого сектору та самооборони. На цей раз вони вирішили зробити рідне місто чистішим. Озброївшись лопатами, рукавичками та пакетами для сміття, активісти Запоріжжя зібрались на проспекті Металургів. Часу не гаяли, одразу до справи. Юрій Хохлов вже не вперше виходить на вулиці міста, аби зробити їх чистішими. Цього разу чоловік – один з організаторів суботнику.
Сегодня у нас чистая суббота Запорожья. Цель — объединить наших запорожцев, показать, что мы можем не только митинговать, а мы можем еще и работать. Мы можем убирать улицы города Запорожья.
Запрошували на суботнє прибирання і місцевих чиновників. Проте ніхто з них так і не долучився до акції.
Чтобы увидеть на сегодняшнем мероприятии наших чиновников, мы звали всех, но не увидели ни одного. То есть к граблям, к лопате никто присоединиться не захотел.
А от небайдужих містян тут зібралось лише 15. Роботи багато, відтак без діла ніхто не залишився. Хтось разом із Юрієм збирав сміття, інші підметали дорогу. Особливість цієї акції – жодних політичних гасел. Активісти оголосили цю суботу тихою.
Потому что народ уже, наверное, первое, он уже устал от политики. А второе, просто нужно успокоить горожан, показать, что и правый сектор, и самооборона, и Автомайдан, и другие организации, которые к нам подключились, они умеют не только политические гасла использовать, а могут еще и использовать веник в своей, так сказать, деятельности.
За 2 години городяни прибрали алею від проспекту Металургів до Палацу культури імені Кірова.
Каждый человек может у себя во дворе, в подъезде, на улице сделать то же самое, не дожидаясь, когда ему кто-то что-то придет и за него сделает.
А прикрасою акції стала ця кримська ялинка. Її Юрій разом з іншими активістами посадили біля Палацу культури. Окрім проспекту Металургів, запорізькі активісти встигли прибрати ще й парк Перемоги. Сподіваються, такі акції допоможуть зробити місто чистим, а запоріжців охайнішими.
Вот уделить городу своему внимание – это большой вклад в чистоту и порядок города. И каждый, кто хотя бы один раз прикоснется к чистоте города, он навряд ли будет уже кидать бумажки, окурки мимо урны.
Марія Дімаровська, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».